Другий рік навчання для українських дітей проходить онлайн. Цьогоріч корективи у навчальний процес внесли війна. Сьогодні тисячі кременчуцьких дітей онлайн відзначили свято першого дзвоника.
Уроки вже розпочалися, вони відбуваються на інтернет-платформах. Вчителі приступили до роботи, а діти приступили до занять. Робимо все можливе, щоб якість освіти, наскільки це можливо, збереглася в цих умовах. Але все ж таки ми віримо в нашу перемогу і сподіваємося, що найближчим часом, ще в цьому навчальному році, наші діти прийдуть у школу і сядуть за парти.
З початком навчального року дітей привітали директори Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» та гімназії номер дванадцять.
Щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Дуже рада повідомити, що наш навчальний рік відкриваємо першим веселим дзвоником.
Ми якраз в цьому році переможемо. І це перше вересня буде початком епохи, історії для наших шкіл як нової, сучасної, незалежної України. Зі святом!
Вчителі перших, п'ятих та дев'ятих класів Кременчуцької гімназії номер дванадцять записали відео привітання з першим вересня для своїх учнів.
З Днем знань, дорогі першокласники! Перед вами сьогодні відкривається перше шкільне життя.
Я щиро вітаю вас з початком навчального року і хочу побажати всього найкращого, а найголовніше – миру, злагоди і чистого мирного неба над
Випускники та першокласники Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» також долучаються до привітань з початком навчального року.
Нас ліцей зустрічав день у день, і вчителька вже стала нам, як мама. Ще трошки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочемо дітлахами.
Ось так назавжди скаже учням, скоро тут покаже клас, навчай на школу всім наукам, а гумору навчайся в нас.
Відсьогодні навчання почалося і у ліцеї «Політ». Учнівсько-викладацький колектив підготував відео, де розказали, що для них їхній ліцей.
Четвертий рік політ нормальний.
А якщо серйозно, то політ – це найкраще, що є у моєму житті. Звичайно, після мами і тата. Наш політ – це країна друзів, однодумців, суперових вчителів та кайфових класних керівників.
Це міцні знання і можливість реалізувати себе в майбутньому. Політ – це любов з першого погляду.
Сьогодні для дітей провели перший дистанційний урок. Кіра навчається у четвертому класі та ділиться враженнями від онлайн-заняття.
Сегодня я была на первом онлайн-занятии в этом учебном году. Я сегодня увидела своих одноклассников, я за ними успела очень соскучиться.
Вітаємо з початком навчального року всіх учнів, студентів, батьків та педагогів. Нехай він буде мирним та успішним. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.